Доброго ранку. Я буду читати вибірково текст з Біблії, саме з першої книги Біблії, з книги «Буття». Книга, яка була написана приблизно три з половиною тисячі років. Коли Бог виводить єврейський народ з Єгипту, і в пустелі Бог робить з народу саме народ. З Єгипту вийшло дуже багато людей. По, згідно з Біблією, це були сотні тисяч чоловіків тільки. Вийшов величезний натовп. Одна була проблема. Це був натовп рабів. І от Бог починає в пустелі вчити людей і давати їм ідентичність. Показувати, хто вони, наскільки вони важливі для нього, і показувати їм, давати їм основи того, як має бути влаштований його народ. І, звісно, починає розказувати, як було все спочатку. Книга Буття, перший розділ, перші вірші. На початку Бог створив небо та землю. А земля була пуста та порожня, і темрява була над безоднею. І Дух Божий ширяв над поверхнею води. І сказав Бог: хай станеться світло. І сталося світло. І побачив Бог світло, що добре воно, і Бог відділив світло від темряви. Поки до цього місця. Бог, вічний Бог, який існує поза межами нашого фізичного всесвіту у вічності, починає творити землю. Немає, коли починається творіння, немає нічого. І цей Бог з нічого починає творити матерію. Творить небо і творить землю. На порожній землі Бог починає творити умови для людини. Бог починає з світла. Коли ми подивимося на історію взагалі творіння, перший розділ буття, якщо його проаналізувати, ми побачимо цікаву закономірність. Бог творить все творіння десятьма реченнями. Десять разів Бог каже, і сказав Бог, і після цього і сталося так. Всемогутній Бог, він не чекає чогось, йому ніхто не допомагає. Бог все творить своїм словом. І сказав Бог, хай станеться світло, і сталося так. І сказав Бог, хай земля народить всю ярину, всю зелень, і сталося так.
Бог все творить словом, і все йому підкоряється. Бог сказав, і сталося так. Всемогутній Бог, якому підвладно все у всьому всесвіті, у всесвіті фізичному, у всесвіті духовному, творить нам землю. По етапах творіння він творить цікаво, Бог спочатку творить для людей умови для життя. Творить світло, на другий день творить атмосферу, на третій день творить суходіл і рослинний світ, на четвертий день Бог творить небесні світила, на п'ятий день Бог творить птахів і риб, на шостий день Бог творить тварин. Спочатку земля, потім наповнення її. І поступово, поступово, поступово земля починає бути схожою на те, що ми сьогодні бачимо. Але коли ми читаємо «І сказав Бог, і сталося так», є один виняток. Буття один двадцять шість. І сказав Бог: створімо людину за образом нашим, за подобою нашою, і хай панують над морською рибою, і над птаством небесним, і над худобою, і над усією землею, і над усім плазуючим, що плазує на землі. Бог творить людину. Один нюанс, коли Бог творить все, Бог сказав і сталося. Бог сказав і сталося. Але коли ми читаємо історію створення людини, ми бачимо, що Бог діє не за шаблоном. Бог по-особливому діє. Ні перед жодним створінням птахи, риби, тварини Бог не каже, створімо його за подобою нашою. В кінці творіння Бог творить вінець творіння. Проходить кульмінація всього творіння. Бог творить людину. Творить її за подобою своєю, за образом і подобою своєю. Написано, чоловіка і жінку створив їх. І Бог на свій образ людину створив, на образ Божий він створив її, як чоловіка та жінку створив їх. Єврейський народ виходив з Єгипту. Там вони, як вже було сказано раніше, рабами були. В ієрархії язичницького світу раби – це найнижча ланка. Був фараон, який був одночасно майже богом і мав доступ до богів, як вірили єгиптяни. Біля нього були жерці язичницькі, які обслуговували його і всю культову сферу, всю релігію. І були звичайні люди.
І ці боги з людьми могли робити, що хоче. Тому що це просто людина. І от коли Бог починає закладати основи єврейської ідентичності, він починає з основи і з найбільш революційного той час виразу моменту. Ви, люди, всі, чи цар ти, чи ти раб, якщо ти людина, ти створений за образом і подобою Божою. І проблема в тому, що люди часом відступають від цього Божого, від Божого плану, від того, як Бог задумав, відступають від розуміння того, як Бог бачить людину. Внаслідок цього стаються жахливі вчинки. Коли ми згадаємо, наприклад, двохсотлітню давності історію, наприклад, в Штатах, Сполучених Штатах Америки, де було рабство, один з моментів було в тому, що работорговці не вважали чорних людей за чорних рабів за людей. Називали їх по-різному, але не люди. Або люди, які не до кінця люди. Коли ми подивимось трошки далі, ми подивимось на гітлерівську Німеччину, і Гітлер так само не вважав інші раси за нормальних повноцінних людей. Коли ми подивимось на сучасну війну, ми бачимо, що ворог, в якого в основі християнського, але з основою язичницькою релігія, так само те, що називаємо сьогодні, знелюднює. Чому? Тому що коли перед тобою не людина, з нею можна робити, що хочеш. Але коли перед тобою людина, образ Божий, це накладає відповідальність певну. І Бог, творячи цю ідентичність, каже, ви всі створені за моїм образом. Закінчується творіння, і Бог каже, і побачив Бог, що все, що він чинив, ото вельми добре воно. І був вечір, і був ранок, день шостий. Бог закінчив творіння. Все є. Ідеальна планета, досконалі люди. Бог дивиться на все і каже, вельми добре. Одна проблема – це добре недовго було. І в третьому розділі буття ми читаємо, як починається гріхопадіння. Як стається біда, катастрофа, яка перевертає повністю всю історію людства.
Я два тижні тому готувався до підліткового. Ми якраз по книзі «Буття» проходимо і думав, слухай, Ілля, де Євангеліє, де Ісус Христос в історії створення? Коли ми читаємо Біблію, читаємо із слова Ісуса Христа, який каже фарисеям, що почитайте Писання, воно про мене говорить. Коли читаємо пророків, коли читаємо апостолів, ми розуміємо, що всі вони говорять про Ісуса Христа. Кожна сторінка Біблії, кожна ідея, все воно просякнуте Ісусом Христом. Він є причиною і основою всього. Для мене Ісус Христос в історії створення в наступному. Коли ми читаємо книгу «Об'явлення», є історія, коли виходить звір, Іван описує майбутнє, і написано про печаті, які буде ставити звір, і написано, що на тих, на кому не було печаті Агнця, заколеного до закладин світу. Почекайте. Ми знаємо, що дві тисячі років назад на землю прийшов Ісус Христос, про те, що Він прожив досконале життя, про те, що його люди вбили, Він помер і воскрес. І після цього ми спасаємося Його благодаттю, ми після цього створена церква Його. Але коли читаємо Біблію, ми бачимо трохи інший вимір. Вся Біблія і неодноразово апостоли вказують на те, що Ісус Христос був вибраний, був заколений до закладин світу. В Бога був готовий план спасіння людини ще до того, як Він творив землю. Перший розділ буття, творіння людини, творіння світу для мене про неймовірну Божу любов. Уявіть, ви творите світ, ви творите його прекрасним, ви творите його досконалим. Наперед знаючи, що ваше творіння піде проти вас. Наперед знаючи, що людина збунтується, що людина вибере гріх. Наперед знаючи, що будуть багато тисяч років на землі люди йти проти Бога, про те, що на землю доведеться прийти Ісусу Христу. Доведеться тут прожити і померти. Ти твориш світ для того, щоб прийти в нього і там померти. І здавалося б, для чого? Навіщо творити світ? Для чого робити те, де ти будеш, де ти постраждаєш?
Але перший розділ буття – це саме про любов Бога. Він від цього не перестає творити світ менш досконалим. Мені подобається один проповідник якось сказав про те, що коли ми дивимося сьогодні на красу природи і захоплюємось, коли дивишся на гори, коли дивишся на океан і перехоплює подих, ми дивимося лише на пожовклий листок, який от-от починає вже гнити. Каже, уявіть, яка була природа, коли Бог її тільки створив в досконалому її стані до гріха. Ми сьогодні дивимося на світ, який гине. Ми сьогодні дивимося на світ, який вражений гріхом, який хворіє невиліковною хворобою під назвою гріх. Ми сьогодні живемо в суспільстві, живемо серед людей, які, попри все, попри гріх, попри те, що вони продовжують йти проти Бога, носять Його образ. Ми живемо у світі, де Бог досі продовжує любити. Вершиною любові Божої до землі став хрест. І ми сьогодні про це згадуємо. Ми сьогодні згадуємо про Ісуса Христа, який постраждав для того, щоб сьогодні ми могли дякувати Йому за спасіння. В посланні до Ефесян апостол Павло каже про те, що ми в нім були вибрані в Ісусі Христі до закладин світу. Бог, творячи Всесвіт, знав наперед про план спасіння. Творячи Всесвіт, Ісус Христос був готовий прийти на землю, постраждати і померти за кожного з вас і за мене. Знав наперед всі гріхи. Знав наперед, як люди з ним поведуться. І попри все продовжував творити. Ми сьогодні живемо, і в нас часто багато запитань. В людей, які не вірять в Бога, завжди виникає запитання взагалі в існування Бога. Або в запитання того, слухай, я з проблемами, чи взагалі любить Бог мене? Коли читаємо історію створення, історію створення світу і поєднуємо це з Христом, ми бачимо, наскільки Бог любить. Не просто те, що Він любить, не просто те, що ми читаємо в Івана три шістнадцять, щоб кожен, хто вірив в Нього, мав життя вічне. Це пік Божої любові. Але навіть до людей, які відкидають Його, Бог продовжує являти свою любов. Ми сьогодні зранку прокинулися. Ми на фоні війни, фоні всього, що відбувається в світі, маємо що їсти. Останні кілька днів не було відключень електроенергії. Ми, в принципі, маємо певний рівень достатку.
Ісус Христос, коли говорив про любов до людей, Він говорив, що Бог посилає дощ на добрих і злих. Бог продовжує любити світ сьогодні, після того, як людина пішла проти нього. Бог не каже, от дивіться, ви повірили в мене, ви особливі, ви відділені, я вас люблю, а всіх інших ні. Ні, Бог каже, ви особливі, ви зі мною будете в вічності, я з вами по-особливому буду працювати, ви мій народ, ви церква. Але інших я так само люблю. Я хочу, щоб вони також стали тими, хто оцінить мою жертву, тими, хто повірить в мене. Апостол Павло в посланні до римлян, в п'ятому розділі, говорить цікаві слова. Це якщо звертатися до християн. П'ятий розділ, восьмий вірш. А Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос умер за нас, коли ми були ще грішниками. Тож тим більше спасемось ним від гніву тепер, коли кров'ю Його ми виправдані. Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос умер за нас, коли ми були ще грішниками. Перед цим апостол Павло ставить логічне запитання. Слухайте, хтось без вас помер за людину? Ну хіба що за праведника хтось може колись би помер? Але уявіть, наскільки Бог любить вас, що Він помер за вас ще до того, як ви в нього вірували. Він полюбив вас ще в той час, коли ви були грішниками. Коли в житті християнина відбуваються певні негаразди, коли християнин живе і в нього запитання, Боже, в мене не виходить. Коли ти розумієш, що твоє життя починає потихеньку десь перетворюватися в намагання заслужити Божу любов, в намагання сказати, Боже, я хороший, я можу, я зроблю. Або навпаки, в розчарування, що в мене нічого не виходить. Друзі, якщо ми віримо в Христа, написано, Він нас полюбив, ще як ми були грішниками. Невже коли ми віримо в Нього, коли ми визнаємо Його Господом, Він перестає нас любити? Він так само продовжує любити. Коли ми подивимося в кінець, книгу Об'явлення, написано, що Бог творить нову, нове, нову землю, нове небо. Бог робить місце, готує для людей, які будуть з ним. Сьогодні ми згадуємо смерть Ісуса Христа. Ми згадуємо кульмінацію, ми згадуємо Голгофу, кульмінація всієї людської історії, коли сам Бог, який створив землю, Знаючи наперед, що йому треба буде прийти сюди і померти, приходить і помирає. Щоб ми сьогодні могли тут сидіти і роздумувати про нього. Розуміти, що наскільки Бог великий і наскільки Він любить кожного. Любить тих, хто в нього ще не увірував, і закликає повірити, тому що в ньому життя вічне. Він любить тих, хто повірив в нього, і каже, я тебе люблю кожен раз, коли ти помиляєшся. Я люблю кожен раз тебе, коли ти розчаровуєшся. Немає більшої любові за любов Божу. Хай Бог благословить нас пам'ятати про це, пам'ятати про неймовірного Христа, який, як написано в книзі Об'явлення, був заколений за нас ще до закладин світу, до слів, що на початку Бог створив небо і землю. До того він знав, що буде. Помолимось. Амінь.